П'ятнадцятирічний капітан. Розділи 16-18. Після сніданку невеликий загін вирушив у дорогу. Гарріс, дізнавшись, що нікому з мандрівників ще не випадало бувати у Південній Америці, радо почав розповідати про рослини і тварини, які зустрічалися їм на шляху. На жаль, каучукового дерева і пташки колібрі, які дуже цікавили малого Джека, вони так і не побачили. Але Гарріс обіцяв, що поблизу Асьєнди їх є вдосталь. Щоб якнайшвидше дістатися до Асьєнди Сан-Фелісе, треба було якомога рідше спинятися в дорозі. Місіс Уелдон та її супутники вирішили робити тільки вкрай необхідні для перепочинку зупинки. Тому за найближчі 10 днів загін без особливих пригод пройшов 100 миль. Щоденно 12 годин тривав сам перехід, решту часу забирали зупинки на перепочинок, їду та ночівлю. І хоч люди почували себе трохи стомленими, проте всі були здорові. Лише одна невідповідність турбувала Діка Сенда. За словами Гарріса, вони перебували на плоскогір'ї і йшли в сторону пустелі, але навколо незмінно стояв вологий тропічний ліс. Мабуть, і справді, як казав Гарріс, примхлива природа створила на Атакамському плоскогір'ї своєрідний куточок, адже Дік нічого не знав про Атакаму. 16 квітня до Асьєнди Сан-Фелісе, як запевняв Гарріс, залишалося ще 20 миль. Але рухатися потрібно було швидше, бо малого Джека від тропічного клімату почала бити пропасниця. Хвороба сина дуже турбувала місіс Уелдон. У неї не було ліків, і вона не могла забезпечити йому потрібного догляду. Тим часом Діка Сенда посідали сумніви. За весь час довгої подорожі загін не зустрів жодного тубільця, і це було дивно. Але ще дивнішими були представники тваринного світу, яких почали зустрічати мандрівники. Спочатку їм трапився табун височенних тварин, подібних до жирафів, які відразу кинулись навтьоки. Гаррісу вдалося всіх переконати, що то були страуси. Дійсно, здалеку високого страуса можна сплутати з жирафом. Та найвагомішим доказом Гарріса стало те, що жирафи у Південній Америці не водяться.
Потім кузена Бенедикта вкусила муха, в якій він розпізнав муху цеце, яку ніколи не знаходили в Америці. Щастю кузена Бенедикта не було меж. Він запевняв своїх супутників, що це видатне відкриття, адже до цього подібну муху зустрічали лише на одному континенті. І Дік Сенд не наважився навіть спитати, на якому. Нарешті настало 18 квітня. Саме цього дня надвечір вони повинні були досягти Асьєнди. Підозри Діка продовжували рости. В цей день із самого ранку цьому посприяли дві обставини. Першою обставиною був Дінго. Пес став поводитися дивно. Шерсть у нього стовбурчилась, він нюхав повітря і гавкав так люто, як колись на Пілігримі, коли на палубу виходив Негору. Дік дійшов висновку, що кок таки йде за їхнім загоном. Другою обставиною був кінь Гарріса. Здавалося, кінь не чує духу стайні. Він не втягав ніздрями повітря, не поривався бігти вперед, не іржав. Одне слово, нічим не виказував того, що відчуває кінець довгої подорожі. Навпаки, кінь, здавалося, зовсім байдужий, ніби до асьєнди, яку він так добре знав, залишалось іще добрих кількасот миль. Аж ніяк не схоже, що кінь повертається додому, думав Дік Сенд. О 6:00 вечора Дік, який йшов попереду загону, зауважив на протоптаній траві вм'ятини, подібні на сліди слонів. А у широкому потічку, трохи збоку, декількох велетенських тварин, дуже схожих на гіпопотамів. Але чи ж водяться слони та гіпопотами в Південній Америці? Вражений юнак нікому не розповів про свої відкриття, однак остаточно склав свою думку про Гарріса. Він зрозумів, то зрадник, і чекав слушної нагоди, щоб викрити американця. Тим часом Гарріс визнав, що трохи помилився в своїх розрахунках і асьєнди сьогодні досягти не вдасться. Мандрівники почали шукати, де б краще спинитись на ночівлю. Дік Сенд наглядів кілька дерев, що росли вкупі. Аж тут старий Том, що допомагав йому вибрати місце, побачив жахливе видовище. На землі лежали відрубані руки, а поряд з ними порваний ланцюг і зламані колодки. Старий Том закляк, ніби його ноги вросли в землю. Він дивився на ланцюг та колодки широко розплющеними очима й бурмотів. Я вже бачив, Ці колодки, ці ланцюги, коли був малим. У його голові снували неясні спогади раннього дитинства. Він силкувався пригадати. Ось, ось він заговорить. Мовчіть, Томе, сказав Дік Сенд, мовчіть заради місіс Уелдон, мовчіть заради нас усіх. І мерщій відвів убік старого негра. Для ночівлі вибрали інше місце і заходилися лаштуватись до сну. Але сон ні до кого не прийшов, крім кузена Бенедикта. Зненацька, близько 11-ї години, десь далеко пролунав довгий грізний рик. Том скочив на ноги і показав на густі хащі, що бовваніли вдалині. Дік схопив Тома за руку, але той встиг крикнути: «Лев! Лев!» Старий негр упізнав рик лева, що його так часто чув у дитинстві. «Лев!» – повторив він. Діка Сенда мов уразило громом. Він вихопив ніж і кинувся туди, де спав Гарріс. Та Гарріса не було. Зник і його кінь. Тут юнак нарешті впевнився в своєму здогаді, і страшні слова вихопились у нього з уст. Африка, екваторіальна Африка, країна работоргівців і невільників.